Зарядний пристрій для гаджетів в прикурювач. Автомобільний зарядний пристрій з функцією швидкої зарядки. Роз'єми U S B і Type C. Тобто можна заряджати і ті пристрої, і ті. Зараз вмикаємо, йде підсвічування по колу. Вмикаємо індикатор. Індикатор одразу показує п'ять вольт. Якщо ж вмикаємо пристрій зі швидкою зарядкою, він переключається на дванадцять вольт. дванадцять вольт, нуль дев'ять, до одного ампера він доходить. Тобто дванадцять ватт він видає через U S B. Ось такий ось пристрій. Треба, єдине, що добра фіксація. В цьому роз'ємі роз'єм гладкий, він не фіксується. Тому працює, треба притримувати його. Все працює, все нормально.